Але я ніколи ні на кого не працював. Типа я десь приходив, щось робив, гроші забрав, виходив. Я в житті тільки один раз попробував на когось работать, і я офігел, що мені хтось командує, командою розказує, коли мені на роботу приходить, що мені робити, скільки мені за це заплатять. Я завжди приходив і казав, я зроблю вам це, я за це візьму столько денів. Отстрою. Вони такі, так, да, ні. Обмін труда. Так як було раніше, так як по селах було, люди приходять, бартер. Просто казав, давай я тобі конем спахаю огород, а ти мені то, -то зробиш. А в mm -hmm. мене немає такого. Mm -hmm. Ну, віддай медом. У тебе є 10 кг меда, Ну, давай, тоді я тобі конем спахаю огород. Хорошо, хорошо. Тут то же саме. Ми кажемо, ми вас навчимо заробляти. Створили для вас всю систему. Заходь до нас на ставок. Ми викопали ставок. У нас на ставке рибу розвели форель, Ось тобі удочка, на лави, ми тебе навчимо, як ловить, і ти оце словиш рибу і даже тобі в сусіднє село не треба йти продавати. Ми у тебе ж викупимо рубу, бо у нас так багато риби ми всю її словити не можемо. Надо щоб ти ловив. От. ти мені за це 300 не знаю. чого 300 бджіл. Дай. 300 бджіл, бо у нас пасіка є, нам треба бджоли. Все, по рукам, по рукам.